Дивіться, яка цікава штучка виходить. Є у нас поняття M V P – Minimum Viable Product, тобто продукт мінімально життєздатний для того, щоб підтвердити м, якісь ідеї, подивитися фідбек. Ну, тобто ми його робимо бистренько, виводимо на ринок і очікуємо фідбек. Ну, це класно. У нас зараз бізнес розуміється на цих речах і приходить і каже: я хочу собі M V P. І в яке становище ставимося ми, інженери розробки програмного забезпечення, адже нас вчать всю дорогу принципи і патерни, що для певного продукту нам потрібні певні рішення. І ми стаємо в таку позицію, що для M V P нам треба говно кодить по-хорошому, да, писати швидко, не думати про юніт-тести, думати про підтвердження концепції з одного боку. Так? І тут ми наступаємо на граблі, що ми порушуємо всі принципи, які існують. Для чого? Для того, щоб зекономити ресурси клієнта. Так? А з іншого боку, гіпотеза, теорія продукта підтверджується, клієнт приходить: окей, <clears throat> давай вкладаємося, розробляємо повноцінний продукт. А ти кажеш: окей, нам потрібно переписувати. І починається возня, а що переписувати? У нас же є продукт, який працює. Та ніхера він не працює. Ця штука була реалізована для підтвердження якоїсь гіпотези. Зроблена швидко, зроблена, можливо, криво, можливо, не криво. Ну, якось так і живемо.